Так, дівчатка, дивіться, маємо для вас ще одну таку цікаву машину Audi A три дві тисячі п'ятого року випуску, затоновану. На таких крутих сімнадцятих-шістнадцятих дисках, сімнадцятих. В хорошому стані. Зараз ми подивимося, що у нас в салоні. А в салоні у нас шкіряні сидіння, п'ять місць, три підголовника на задньому ряду і спереді два. Автоматична коробка передач. Зараз якраз у нас є така нагода перевірити, як воно їде. У нас трошки піджали. Так, все працює, чеки, чеки не горять, як бачите. Є автоматичний датчик світла, є електрорегулювання, е, складання дзеркал, є підігрів дзеркал, склопідйомники всі чотири з е, блокуванням. Bluetooth, A U X, в принципі, все є. Двохзонний клімат, автоматична коробка передач. До речі, коробочка у нас е, обшита шкірою теж, але не зачухана. Повністю шкіряний темний салон, світлий потолочок. Тому чекаємо вас до нас на тест-драйв. Забирайте свою ластівку і катайтесь на здоров'я.